Мали можливість познайомитися з роботою клініки професора Хміля. Клініка, яка відома на весь світ. Ми гордимося, що саме в Тернополі така клініка є. Це 400 людей високого рівня професіоналів, які дають можливість народжувати, творити нове життя.
Основний напрямок роботи клініки – це допоможні репродуктивні технології, відродження української нації. Ми допомагаємо не тільки нашим жінкам, але і військовим також. Ми з початку війни започаткували соціальний проект з метою відродження української нації. За цей період ми зробили 562 безкоштовних екстракорпоральних запліднення для військовослужбовців з різних куточків нашої України. Вже народилося 115 дітей, 165 жінок вагітні. А також інший соціальний проект, який ми здійснюємо, це заморозка сперматозоїдів, заморозка яйцеклітин у наших військовослужбовців.
Величезна вдячність особисто пану Стефану, його працівникам. Саме такі медичні заклади потрібно підтримувати. Це майбутнє нашого міста, це майбутнє нашої країни. Дякую їм за їхню працю.